Впевнена, що хоча б один раз у житті ви стикалися з тим, що ваші мрії, плани так і залишаються нездійсненними з року в рік. Вітаю на своєму каналі. Я Наталія Куценко, лікар-психолог, арт-терапевт, консультант по роботі з метафоричними картами. Сьогодні хочу поговорити з вами про причини, про помилки, які ви, ймовірно, допускаєте при плануванні своїх мрій. Спочатку ставте вподобайку до відео, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Одна із причин – це невміння мріяти масштабно. Квартири, машини, гарна робота – це все добре. Проте, чим більша та масштабніша мрія, тим більше вона нас буде спонукати до дії. Крім того, варто мріяти кожного дня, щоб спрямовувати енергію, сили у сторону ваших мрій та дій. Завдання до цього пункту. Візьміть аркуш паперу і запишіть мінімум 41 бажання. Перші 10-15 бажань швидше за все будуть не щиро вашими, а якимось певним чином нав'язані, а вже далі ви розкриватимете свої прагнення. Не поспішайте казати, що у вас немає так багато бажань. Вони є. Їх просто треба витягнути. Не ранжуйте їх на робочі, сімейні, особисті, важливі, неважливі, маленькі, великі. Не варто. Пишіть все підряд. Якщо ця мрія прийшла вам в голову, значить вона для вас важлива. Не втілюємо мрії у дії та цілі. Замало тільки мріяти. Важливо ще робити кроки задля власної мрії. Тому перевести мрію у список конкретних, чітких завдань та дій – це те, з чого варто почати. І завдання до цього пункту – оберіть одну із ваших цілей на 2024 рік і детально її розпишіть та встановіть кінцевий термін виконання, дедлайн. Ну, наприклад, ви мрієте мати власний будинок, напишіть, де він має знаходитися, скільки поверхів у ньому має бути, скільки кімнат, який ремонт, ви його побудуєте самотужки чи купите готовий, скільки вам для цього потрібно коштів. Поставте дедлайн і зрозумієте, скільки грошей вам треба відкладати на місяць, щоб досягнути цієї поставленої цілі. Згодом перейдіть до плану, яким чином ви будете ці кошти заробляти. Наступна ймовірна помилка – це відсутність аналізу. Підбиття підсумків, аналіз зробленого – це важливі складові вашого успіху. Той, хто вміє аналізувати, той вміє відкоригувати свої кроки задля успішного результату. Важливо, підбиваючи підсумки, аналізуйте не тільки свої помилки та невдачі, але й перемоги.
Вау!
А саме, як ви їх досягли, які ваші дії наблизили вас до успіху, які були труднощі. Наступне – це незавершені цикли. Це дрібні завдання, які ви колись хотіли виконати, але чомусь відкладали на потім. А тепер вони певним чином засмічують ваш ментальний простір. Це може бути будь-що. Дзвінок другу, похід до стоматолога, купівля якоїсь речі, ну і так далі. Вони крадуть вашу енергію та відволікають від цілей. Потрібно виписати всі ці справи, встановити для кожної з них окремий конкретний дедлайн виконання або визначити, що завдання воно вже для вас актуальне, то ви виконуєте. Якщо ж ні, то ви просто його відпускаєте. Наступний пункт – це зупиняємося, зіштовхнувшись із першими труднощами. Зачасту зустріч із труднощами часто дорівнює вихід із зони нашого комфорту, що не завжди приємно, погодьтеся. Тому часто ми можемо зупинятися. Проте нехай це буде для вас новим кроком до мрій, ніж довга зупинка. Діліться в коментарях під відео, що вам допомагає реалізувати ваші плани. Можливо, ви маєте свою формулу досягнення мрій. Пишіть у коментарях. Не поєднувати цілі у систему – це також може бути одна із перешкод до досягнення ваших цілей. Важливо всі цілі поєднувати у систему. Зв'язок між цілями, їхній взаємовплив один на один дають змогу оптимально розрахувати свої ресурси для їх досягнення. Коли у ваших мрій, бажаннях є системність, ви зможете одним завданням закрити кілька цілей в різних областей. Не забудьте поставити вподобайку до відео, підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі в нових випусках!